І тепер до інших тем випуску. Через порушення правил користування пічним опаленням у дві тисячі тринадцятому році виникло дев'яносто пожеж, із них сім зі смертельними наслідками. Через нехтування технікою безпеки газовими приладами виникло п'ятдесят три пожежі, що забрали чотири людських життя. Із настанням холодного періоду на території нашої області традиційно зростає кількість пожеж. Аби протистояти статистиці, надзвичайники щороку проводять особисті бесіди із населенням.
Э, Вы живете в частном секторе.
Все нормально, нас провіряли вже не раз.
Э, Правильно, ну у нас это идет как в виде информационного аспекта, чтобы вам лишний раз довести, что э, ваша безопасность в ваших руках.
Все.
Петро Литовченко, вислухавши правила поводження з електро- та газовими приладами, завірив, що особисто для нього техніка безпеки як щоденна гігієна. Чоловік зізнається, коли ж він не економить ресурси, жінка його сварить.
Я дуже до, до цього йде, що і лампу, лише щоб світ не горів. І я стро, дуже строге. Бабуся сердиться на мене, що, що я і лампочки, і, не, і, і на роботі, і раніше у нас начальство ганяло, щоб лишній світ.
Переважна більшість нещасних випадків припадає саме на приватний сектор, тому щорічно проводиться інструктаж для мешканців саме таких будинків. А у цьому році, наголошують О М Н С, вони модернізують свої роз'яснювальні бесіди.
Ми реалізуємо технологічне ноу-хау проведення відповідної роботи, яке пов'язано із залученням до даної роботи представників волонтерських організацій. Тому дана робота здійснюється в цьому році з двох сторін.
Тим часом команда інспекторів-надзвичайників із загоном волонтерів рушить далі.
Не нужно оставлять э, устро- отопительное средство без наблюдения, как вам уже сказали.
Нежелательно допускать детей туда.
И обогревательные устройства должны быть защ- защищены от легковоспламенимых э, при- предметов.
То есть.
Проте не усі мешканці зустрічають такий інформаційно-роз'яснювальний загін із посмішкою.
Подойдите, пожалуйста, мы вам пару слов скажем. Мы буквально займем две минуты вашего драгоценного времени. Отак люди іноді нехтують правилами пожежної безпеки, а може, просто бояться людей в формі. Хозяева!
Олена Литвиненко, Володимир Позняк, дев'ятий канал, новини.